Так, всіх вітаю. Зараз 6:33, темно. Зараз підійду, ну, коротше, їду поїсти, а потім з майстром в мене зустріч і дізнаюся, що в мене з машиною сталося, чому вона перестала їхати. Надіюся, нічого поважного, нічого серйозного, і все буде нормально, і буде все ок. Коротше, мене так розвеселила одна <laughs> історія. Коротше, пам'ятаєте, викладала відео шоти там, де я в сукенці. Мені подарили сукенку. Подарили мені сукенку чорну, і я виклала шот з цією сукенкою. І воно якось з Фейсбуку залетіло. Коротше, я там не знаю, як воно це все сталося. Боже мій, це була подарована, не вкрадена сукенка, ні нічого. Це була, ну, просто, ну, звичайне, коротше, ну, мені дівчина подарила, тому що на неї воно маленьке. А це, виходить, їй подарунок подарувала подруга цю сукенку. Та подруга мене побачила, що я в цій сукенці. Та закатала істерику, що боже, така хохма. Думаю, боже, людям нема чим зайнятися. От краще викину на смітник, ніж комусь віддам. Ну, коротше, я запакувала ту сукенку в пакетик, поклала, по неї приїхали, забрали цю сукенку, все. Коротше, її викинула на смітник, щоб вона нікому не дісталася. Ну, бувають такі, знаєте, випадки, ну, кумедні <laughs> просто. Просто думаєш, вже деяким людям реально війни от тільки не вистачає, знаєте, от. Не дай Бог, звісно. Але просто, знаєте, коли нема чим зайнятися, собака яйця собі лиже. Ось щось типу тому. Китайська їжа, макарони з креветками, соус, капуста. Мені приємного апетиту. Купила їй нову мишку. І не заберу, це подарунок. Не заберу, як ми їй забрали плаття подароване. Тюня. <clears throat> До речі, приїхав, це кокосова куєра 2 см наверх. Це шаленство починається. Ну, ми удвох не спимо вночі, то нормально. В принципі, коли я лягаю спати, тоді Сластюшка лягає спати. Яка гарна, дивіться, лісова. Вона такі чорняві. <clears throat> Зараз ближче підійду. Я по Бінському парку. <clears throat> Тут психіатричні відділення різні.
Здається, це боїться. Не фотокамерна. Не хоче вона зніматися. Це яка красуня. Такий хвіст. Майже такий чорний, так? І пухнастий. Та-та-та-та-та-та. Ось така білочка в Бабінському парку. На вулиці дощ іде. То в коридорі закрию, виключу світло. Короче, була сьогодні я в Бабінському парку. І там знаходиться образ Божої Матері. Мені дуже подобається взагалі. Там такий затишний куточок, і там лампадки стоять, горять, і цей образ гарний дуже. І хтось поставив такий десь, ну, примерно з такого розміру горшечок, і там стоїть, ну, грошове дерево. Ось таке. Я, ну, почала переживати за дерево, ну, що воно в горшечку, і воно вже якби переросло цей горшочок, і зараз зима, і я розумію, що якби, ну, не хочеться, щоб воно пропало. І я підійшла, подивилася, бачу, вже от якось відковиряний ось цей шматочок був від горщика, якось він так лежав. І я вирішила забрати собі. Не знаю, чи прийметься. Ось. А з тим горщиком, ну, побачимо, можливо, заберу. А потім все ж таки, ну, це ж живе, все ж таки, ну, я не знаю, я до рослин відношуся дуже добре. У мене <laughs> повна хата зелені, але в мене псуються квіти деякі, тому що їм мало світла. Потрібно ще купляти світло, доповнювати, тому що дуже мало світла. Ось, але, ну, виживе найсильніший, скажімо так. Тому, в принципі, ну, як, в день я відкриваю повністю, щоб було світло, жалюзі, все в мене відкрито, щоб світло проходило, тому що в мене тут рослини. Ось, а зараз іде дощ, і я розумію, що воно просто там згниє ця рослина. Тому, скоріше за все, моє серце <laughs> не витримає, я заберу. Цей собі заставлю.
Росточок. А той заберу горщик додому, а вже коли буде тепло, коли, якщо я залишуся тут жити взагалі, то я тоді занесу на літо, поставлю туди до того образу Святої Богородиці. А це, ну, поки моє серце не витримало, я побачила, що воно ну, реально просто ну, цей шматочок був такий, знаєте, ну, розпався. Тобто, ну, вийшов погуляти з горщика землі, тобто, якби я не забрала, воно пропало. І не факт, що він, ну, тому що коріння підгнивше, дуже багато вологи, а це сукулент, і може бути, що не прийметься. Але побачимо. Погано засунула. Глибше. Коротше, розповідаю, у мене є хороша новина, дві хороші новини. Ось. Зараз беру. Беру, сідаю, розповідаю. У мене дві хороші новини. Перша новина. Бачите, в мене світло трошечки гуляє, тому що. А я якщо так підставлю. Коротше, в мене з цим, у мене з машиною все добре. У мене з машиною все добре, у мене там сів акумулятор. Я замінила його на бошовський акумулятор. Він, в принципі, в мене, ну, коротше, сказала, що супер-пупер акумулятор. Класний, бошовський. Ось. А потім право водіння також вже зробили. Мені дуже швидко в Україні все мені зробили. Відправили на Укрпочту. В мене вже є і у фізичному варіанті водійське посвідчення, і у І в електронному варіанті. Тому в фізичному варіанті в мене воно в Києві. Я сказала, ну, щоб його не пересилали мені сюди в Польщу, тому що нема сенсу, тому що я планую в Київ їхати в кінці листопада, і тому, ну, якби без сенсу, тобто, мені його сюди пересилати. Я, в принципі, я довіряю Новій почті. В принципі, якщо б я не їхала, то я б через Нову почту відправили б мені сюди, і все було б ок. Ну, тобто в мене не було ніяких якихось там ситуацій. Бачите, в мене всі рослин тут позаду мене. Але тут, виходить, батарея. У мене калачики, у мене вони тут стоять на столі, вони в мене гинуть, тому що, ну, вони якби листочки жовтіють, жовтіють, <clears throat> потім нові випускаються. Ось, коротше, це в мене якась така, знаєте, осіння хандра нападає на мене, щось таке. Літня була. Коротше, до речі, мені так не сподобалась моя фотка. Коротше, мені таку фотографію поставили на водійське посвідчення. Ну, правда, мені було взагалі 28 років, я робила закордонний паспорт, мені потрібно було їхати за кордон, ну, коротше, за кордон перший раз, і в мене такий стрес був, і в мене такі очі там якісь налякані. Ну, я там нафарбована, в мене там біле волосся, це я фотографувала десь, ну, видно, що літом, тому що така блондинка прям була. Коротше, це капець, капець, це мені було 28 тоді. І це я перший раз робила закордонний паспорт, і він мене десь півроку полежав, потім я поїхала за кордон. Ось, тому фотографію вибрали в мене в Дії, стягнули її з закордонного паспорту, що я не очікувала, але якщо я буду міняти на польські права, то потрібна нова фотографія. В принципі, я вже фотографувалася. Ось, у мене є 4 фотографії вже свіжі. Це якщо я буду замінювати на польське, якщо я вирішу замінювати на польське, то ось так. Але поки не буду, бо, ну, поки мені, я не знаю, що буде далі, не знаю, не знаю, не знаю. Коротше, те, що я говорила, хочу бути охоронником, то це не мої слова. Коротше, щось я таке натренділа вам, неправда це. Це, знаєте, з ким поведешся, того й наберешся. Щось... Ну, в принципі, в мене був варіант охоронником працювати в музеї. Або в замок Вавел. Але туди потрібні були люди більш старшого віку і чоловіки. Тому я не підійшла. Ось, тому що я жінка, і мені, коротше, трішечки більше років, менше років, ніж там потребувалося. Боже, в мене все пом'ято, в мене просто пом'ята ця кофта, тому що на мене все скомкано в цьому малесенькому, малесенькій шафі. Це капець, я навіть відкривати її не буду завтра. І в мене руки не доходять її там поприбирати все. Коротше, щастя не у цьому. Щастя зовсім не в шафах. Я виявила в себе на животі якісь плямочки дивні. І я, коротше, почала ж собі шифрувати, що ж це таке, дивлюся в інтернет. Коротше, думаю, ну, щось не те, що я нашифрувала, ну, не дуже воно схоже. Але ж все рівно, знаєте, прокрадуються такі думки, якісь такі негативні. І ти розумієш, що якщо щось не те, щось не так, то у тебе така, ну, відбувається переоцінка просто цінностей. Настільки інколи нам хвороби якісь даються, щоб ми розчехлилися, щоб ми по-інакшому ставилися до життєвих якихось ситуацій, що та проблема, яка видавалась проблемою, не є проблема. Зовсім інакше ми ставимося до токсиків, до токсичних людей. З приводу, до речі, токсиків. Це буде жорстко, але це правда. У мене був коментар з приводу, там, що самотньо одній святкувати Новий рік, що це, ну, типу, погано, ну, коротше, що це сумно. А ніфіга не сумно. Знаєте, от токсичні люди, вони чим відрізняються від нормальних людей? Тим, що насправді, якщо людина токсична, якщо вона не має в собі достатньо емоцій, цих емоцій радості сама собі не може дати, їй дискомфортно бути, ось, ну, тяжко витримувати тишу, бути в тиші, бути самим собою наодинці, то з цією людиною також ніхто не захоче бути. Ось, і це насправді є токсична людина, яка не витримує самої себе, розумієте? І щоб хоч якось мені стало спокійно, я потребую увагу, мені потрібна компанія для цього. Я абсолютно, я раніше, я розумію, я раніше така сама була. Дуже давно, дуже давно. Роки просто так дуже швидко йдуть, і я думаю, от навіщо така переоцінка цінностей, така переоцінка на всього просто. І ти так бережеш свій оцей острівець самотності, коли ти можеш підпустити людей тільки самодостатніх, таких, які задоволені, які задоволені собою, своїм життям, які не потребують компанії для того, щоб їх забавляти, які можуть поділитися з тобою. Цей, знаєте, такий теплообмін відбувається. Ось це класно. І в мене є дуже багато класних людей, дуже класні знайомі, які не паряться, з ким проводити Новий рік. Вони можуть просто лягти спати і все в Новий рік. І я люблю це свято. Я люблю це свято, і в мене кожен рік був дуже поганий. Ну, мега просто. Ну, я дуже люблю це свято, але тому що я його дуже люблю, в мене якісь такі сподівання, ну, що цей рік я, ну, класно проведу. То я знаю, що цей рік також може бути спаскуджений, такий, як і той, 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 той попередній. Тому в мене найкраще моє побажання — це просто одній, от серйозно, от одній провести цей рік, провести 2025, зустріти 2026 рік. Надто тяжкий був рік, надто просто жесть, наскільки тяжкий був цей рік. Ось, і тому, не знаю, я дуже сильно спокійно відношуся до того, що це класно побути одній. Що я одна взагалі? У мене кішка є. Кішка є. Я в Київ не планую на Новий рік їхати. Я планую, я хочу в листопаді. На Різдво не знаю, що буде. Ну, Різдво я святкую ну, в Європі, тут, ну, в Польщі, 25 грудня. В Україні, якби я була. Ну, в принципі, я в минулому році святкувала Різдво 6 на 7. А в цьому році так само буде в мене два Різдва. Ось так. Ну, я якось тут нормально сприймаю, а так я все життя абсолютно святкувала Різдво 6 на 7 січня, тому я так звикла, для мене це, ну, якби нормас. Тому я тут 25-го сприймаю свято. У мене День Алли <laughs> перенесли. Представляєте, у мене 8 квітня День Алли. Його перенесли на 25 березня. Капець, який березень? Квітень. День Алли, День Янгола, День ангела-охоронця, так мого? 8 квітня завжди було, це взяли, перенесли. Жесть. Так, все. Всіх цілую, люблю. Всім пока.